Півтисячі пластунів з усієї України завітали до Івано-Франківська на ювілейну десяту спартакіаду. Наймасштабніший пластовий захід передбачив чотири види спорту. Скаути брали участь у турнірах з футболу, волейболу, гандболу та баскетболу. Цьогорічні змагання присвячувалися сімдесятій річниці з часу створення Української повстанської армії, тому пластуни сповна використали словесні атрибути підпілля. До назви самої спартакіади вони додали слово «підпільна», а її організатором вважався комітет опору. Набір учасників називався мобілізацією сил.
Франківськ – це завжди було, був центр спорту серед пластунів. І тому, от, як я казала, що це є вже десята, це є ювілейна спартакіада, вона саме зароджувалася в Івано-Франківську. Це почалося на рівні нашої станиці, на рівні Івано-Франківська, згодом переросло на рівні краю, тобто це вже стало все українське. Ну, так вийшло, так історично склалося.
Мар'ян Кубра зі Львова на спартакіаді вже третій рік поспіль. Цього року його курінь імені Богдана Хмельницького мав намір реабілітуватися за друге місце на попередньому турнірі. Тож готувалися до змагань довго і наполегливо. Скаути розпочали з перемоги у волейболі.
Атмосфера чудова, бага- дуже багато знайомих, друзів з різних таборів. Тут всі один одного знаємо, часто спілкуємося. Братерський дух дуже підтримує, коли граєш.
Загалом турнір став чудовою нагодою не лише помірятися силою, а й познайомитися ближче з однолітками з різних куточків держави. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.